Нарізаємо з доцею ананас і покажемо вам, як це легко зробити. Так, спочатку треба... О! Ось так робимо. До речі, ось цей хвостик можна укорінити, але в мене ще ніколи це не виходило. Розрізаємо його на чотири. Стовбур посередині прибираємо. Він не їстівний. Робимо ось такі надрізи. Любиш ананаси? І я люблю. В своєму я дитинстві і мріяти про них не могла. Так, і тепер. Тепер вирізаємо ось ці шматочки від шкірки. Все. Це не їстівне, а ось це все їстівне. Давай посмакуємо, який він. Клас. Дуже солодкий і соковитий. І в результаті в нас ось стільки виходить відходів і от стільки виходить їстівного ананасу. Ну, я десь думаю п'ятдесят на п'ятдесят.